Стій. Праворуч. Вільно. Розпочинаємо першу годину занять. Інструкція з фізичної підготовки і спорту Національної гвардії.
Шкільну парту Валентина Ніжнік змінила на військове обмундирування. Після закінчення педагогічного вузу викладала англійську мову в одній із шкіл колишнього Славутського району.
На місці. Група крові А два. Давай, перезаряджаємо зброю.
Після народження дітей подружжя переїжджає до Хмельницького і постає питання про подальше працевлаштування.
Загальна
Брат, котрий проходить службу в одній із частин Нацгвардії, запропонував спробувати військову професію.
команда, магазин не приєднано. У зв'язку з декретною відпусткою і подіями в дві тисячі чотирнадцятому році я зрозуміла, що я можу зробити щось більше, якийсь дати внесок нашій державі. Чоловік підтримав, сім'я підтримала, сини гордяться, що мама в них військовослужбовець. Я є прикладом для них. Ми тут, потрібно добратися сюди. Отже, шукаємо, зафіксували. Оцей район нам потрібно обійти.
У військову частину Валентина Ніжнік прийшла солдатом.
Вокзальна,
З часом дослужилася до звання молодшого сержанта.
гаражі. На сьогодні. Ми замітаємо підрозділ.
Зараз Валентина – командир відділення.
Ми...
У її підпорядкуванні п'ять військовослужбовців.
Двічі приємніше. Піде.
Так, каску потрібно припасувати. В бік людей, тварин, машин, будинки.
Валентина Ніжнік відповідає за дисципліну військових і навчання в цілому. Каже, педагогічний досвід став у нагоді і у військовій справі.
Хто знає. Люблю як душу, трясу як грушу. І ця, це прислів'я діє як на малих дітей, так і на дорослих людей. Когось потрібно підштовхувати до праці, а когось потрібно і похвалити, щоб праця йшла в правильному руслі. два сім.
два сім. Забороняється заряджати зброю та вести вогонь до виходу на рубіж відкриття вогню та команди керівника стрільби. Вести вогонь з несправною зброєю, несправними боєприпасами.
Команди командира відділення потрібно виконувати, але якщо командир відділення – це жінка, хочеться бути завжди на висоті.
Валентина Ніжнік на власному досвіді доводить, що керівництво відділенням бойового підрозділу добре вдається і жінкам, всупереч можливим стереотипам, і гарний приклад для
Забороняється.
Стрільба негайно припиняється кожним військовослужбовцем самостійно.
наслідування для двох синів.
Старший ходить на стрільби, він дуже: мама, я стріляю, як і ти, а ти стріляєш так, так же гарно, як і я. Він мені щодня приносить мішені і показує, чи він попав в десятку, чи не попав. Менший все крокує по квартирі, рівняй струнко, рота підйом, <laughs> це в нього ще за іграшки, але таке, таке вже є. Я вважаю, що строкову службу має пройти кожен чоловік, який себе поважає.
Валентина – одна з небагатьох жінок, що служать в бойових підрозділах. У її військовій частині жінок-командирів всього двоє, але справляються із завданнями не гірше за чоловіків. А вдома Валентина Ніжнік в першу чергу мама і дружина.
Тут я військовослужбовець, Струн, рівняю струнку, а вдома я мама. І, ну, інколи я мама строга. Дома буває командою, адже це невід'ємна частина мого життя командувати, керувати кимось. Але намагаюся бути жінкою вдома, не, не бути сильною. Адже я ж за сильним плечем, а не попереду.
Військова справа стала для Валентини Ніжнік справою життя. Впевнена, що на цій нелегкій, але важливій дорозі всерйоз і надовго.
Кожен мріє, щоб настала наша перемога, настав мир. І кожен солдат мріє стати генералом. Є ще куди рости.